Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики. Діти, послухайте уважно загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Здогадалися? Так, вірно, це хліб. Хліб смачний, ситний, гарний, з хрумкою скоринкою. У народі кажуть, хліб усьому голова. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Більше страв ми їмо з хлібом. Хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі. Потім з нього змололи борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Ох, і гарний хліб! Діти, який хліб? Так, смачний, ситний, гарний, з хрумкою скоринкою. А коли нам потрібен хліб? Так, хліб нам потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Діти, як кажуть в народі про хліб? Вірно, хліб усьому голова. А які страви ми їмо з хлібом? Більшість страв і суп, і борщ, і кашу, і м'ясо. А як вирощують хліб? Що робили хлібороби? Вірно, хлібороби виростили зерно у полі, змололи зерно у борошно. А що робили пекарі? Так, пекарі випікали з борошна хліб.
А тепер, діти, я пропоную вам зупинити відео на паузу і розповісти, як вирощують хліб і як він приходить до нашого столу. Малята, а зараз пропоную пограти. Приготуйте свої долоньки і, бу- і повторюйте за мною. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, перу, перу бабку, саджу на лопатку, шустю піч, шустю піч. Діти, про що ми сьогодні говорили? Так, про хліб. Давайте берегти і поважати хліб, адже хліб усьому голова.